Усім вітання, всім привіт, білий світ! Сімейне дозвілля знову збирає дружну сім'ю біля екрану. І прямо зараз нам з вами пропонується зробити гімнастику для мозку, або ще, як називають ці вправи, брейн-фітнес. По-перше, усім нам в житті рекомендується уникати зневоднювання. Тому спочатку розімнемося з пляшечкою водички. Почнемо з простого, але все ж таки непростого крокування на місці. Потім будемо торкатися стоп перед тілом протилежними руками. Це активує обидві півкулі нашого мозку. А якщо стрибком торкатися стоп, то це допоможе прискоренню пульсу. Тепер давайте торкатися стоп позаду. Те ж саме, але з прискоренням пульсу, тобто зі стрибком. Знову торкаємося стоп попереду. І як же в цій важливій справі без ліктів та колін задіємо і їх. Після цього треба заспокоїтись, збавити обороти і одночасно частоту пульсу. Робимо глибокі вдихи через ніс і видихи через рот. Тепер зупинимось та просто зробимо пару глибоких вдихів через ніс, одночасно піднімаючи руки вгору і видихаючи через рот. Ще раз. Вдих через ніс, видих ротом.
Тепер потягнемося і спробуємо торкнутися руками пальців протилежних ніг, іншу руку закинувши назад на спину. Наступна вправа називається підключенням. Такі поєднання рук та ніг гарні для роботи з клавіатурою, сенсорному перевантаженні та стресі. Вони з'єднують всі енергетичні ланцюги у тілі. Тепер закінчимо вправи та зволожимось.
Питна вода дуже нам важлива. Вона покращує електричні та біохімічні процеси в мозку. І наше тіло потребує водички кожні 15-30 хвилин. Ну що, друзі, сподіваємося, що вам сподобалася вправа в тренажерному залі для мозку. Дякуємо, до побачення!